Так, всім привіт! Хто хоче отримати ось такий ефект телепортації у World of Warcraft, що вам треба зробити? Ви приходите от сюди. Координати я залишу в описі. Підходите, берете ось ці листівки. Відчинаєте двері. Біжите сюди. Натискаєте. Так треба зробити на всі ці кола. Підходимо до скрині. Натискаємо. Отримуємо іграшку. Ось ця іграшка. Юзаємо її. Ставимо. І у вас з'являється ось такий ефект телепортації. Всім, кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, заходимо на Twitch, там завжди є стріми по Вовкі. Закриваємо ключі своїм нобатанком. Всім дякую.